Доброго дня, мої любі малята, хлопчики, дівчатка, а також мами, тата і ваші бабусі і дідусі. Малята, скажіть, а який у вас сьогодні настрій? Чудовий? Я впевнена, що так. Тож пропоную вам поділитися своїм гарним настроєм з усіма з усіма. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Дітки, а ви любите мандрувати? Так? Ну тож я вас запрошую сьогодні у цікаву подорож. А вирушимо ми з вами до нашого з вами рідного дитячого садочка. А мандрувати нашим дитячим садочком ми будемо автобусом. Ну тож займайте швиденько свої місця, автобус уже чекає на вас. Вирушаймо!
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде.
Ну ось ми і приїхали до нашого дитячого садочку. Першу зупинку наш автобус робить. Здогадались де? Так, ви вірно вгадали. Це спортивний майданчик. Погляньте, які різноманітні споруди на ньому є. Давайте спробуємо їх назвати. Молодці! Все правильно назвали. А що ми робимо на спортивному майданчику? Так, робимо ранкову зарядку, різні вправи, щоб мати міцне здоров'я, а також граємо у веселі рухливі ігри. Дітки, я для вас дещо приготувала. Що це?
Так, це гантелі. Давайте з вами зараз зробимо вправу з гантелями, щоб наші м'язи були міцними. Якщо у вас нема таких гантелей, можна взяти кубики чи просто стиснути ручки в кулачки. Поставили ручки в сторони, качаємо наші м'язи. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили вправу. А тепер поставили ручки перед собою, будемо розводити їх в сторони. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили. А тепер давайте перевіримо, чи набрали наші м'язи сили. А ви перевірили? Молодці! Ну що, малята, час рушати далі. Автобус чекає.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде.
Діти, ви впізнали, де ми зупинились? Так, це наш квітник. Що росте на квітнику? Вірно, квіти. А яким кольором квіти? Молодці! Ціле літо над квіточками літали метелики. І зараз вони хочуть з вами пограти. Посадимо метеликів на свої квіточки. Який метелик сяде на синю квіточку? Який метелик сяде на білу квіточку? Який метелик сяде на фіолетову квіточку? А на помаранчеву? Молодці! Їдемо далі.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде.
А це, напевно, ваше найулюбленіше місце. Ви впізнали? Так, це наш майданчик. Наш майданчик зачекався своїх любих діточок. Гойдалки засумували і не ліпиться пісок. Ось будиночок казковий вас чекає, вигляда. Повертайтеся швиденько, ми вас любимо, дітвора. А зараз, малята, я вас усіх запрошую до нашої групи.
Дитинство починається з садочку, де іграшок багато і пісень. Тут, граючись, ми всі не помічаєм, як час іде і як згасає день. Як радісно і весело в садочку нам зростать. За нас спокійні мами, за нас спокійні тата, бо у надійних ми руках. Хоч інколи ми пустуни маленькі, і часто ми здіймаєм галас, сміх, та горнемось до вас, немов до неньки, бо любите ви щиро нас усіх. Як радісно і весело в садочку нам зростать. За нас спокійні мами, за нас спокійні тата, бо у надійних ми руках. Як радісно і весело в садочку нам зростать. За нас спокійні мами, за нас спокійні тата, бо у надійних ми руках. Бо у надійних ми руках.
Ну що, малята, вам сподобалась наша подорож? Мені теж. А зараз настав час повертатися додому. Я з вами прощаюся, а автобус вас усіх відвезе додому. До нових зустрічей!
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде.